Вітаю! І на колекції скарби вироби. Сьогодні п'ятниця. Дещо закупила в магазині Сільпо. Були привабливі знижки. Це мікс салатів 150 грамів, додаткова знижка 25%. Також на гриби була додаткова знижка 25%. З пива хочу спробувати декілька цікавих, на мій погляд, рецептів випічки та маринування м'яса. Купила желе, знадобиться цибулю, у нас вона по 12 гривень. Також груші, знижка 50%. Ось мій чек. Загальна сума по чеку 311 гривень. І як мені доповів магазин Сільпо, загальна знижка по чеку ще була 287 гривень. Як вам такі покупки? Чи цікаво, чи ні? Буду вдячна за коментарі. Дякую, до побачення, всім смачного!